Зараз мобільна та автономна газова пічка Конвенс від Розпакуй ТВ усього за 699 гривень. Телефонуйте.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
Ціна тижня у Сільпо. Кава розчинна Якобс 200 грамів зі знижкою 20%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.silpo.ua.
Час обирати українське. Приєднуйтесь до lifecell з послугою повного перенесення коду з номером. Дізнайтесь більше про мобільну свободу на MNP lifecell.ua. lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Четвертина чи гомілка?
Гомілку беріть.
М'ясо до 20% більше.
А мороки менше.
Гомілка гривню береже. Наша ряба.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
А зараз вже Black Friday в Комфі.
Ще ні.
А зараз?
Ні. Black Friday в Комфі наступного тижня.
А зараз?
Ні.
Якщо дере у горлі, при подразненні та болі, Фіорда – сучасні смачні та м'які пастилки, сприяє створенню захисної плівки, відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. Спрей з одного року.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Колоритний персонаж, і він вже очікує свого суперника Джиммі Пейса. Лупо Контрерас, як завжди, традиційний ринг-анонсер на івентах від